На даний момент можу сказати, що перша частина Асасина була грою, що перегнала свій час. Її боївка, інноваційний паркур, гарно прописані антагоністи, шикарний саундтрек вражають і досі. Проте гра була не для всіх. Не всім було дано зрозуміти історію Альтаїра. Гра була складною для рядового норміса, а однакові сайди, ті самі вежі відлякували потенційних покупців. До речі, Дезіле з часом вибачився за те, що створив у свій час цей тренд на вежі. Але, якщо чесно, я не бачу у цих вибаченнях особливого сенсу. Перша частина досі шикарна і її досі класно перепроходити. Навіть нещодавно я на марафоні за 8,5 годин пройшов перший Асасин, кайф отримав нереальний, особливо від боївки. Якщо викупити, як вона працює, окрім контратак, то асасин перетворюється на якийсь, ну, в натурі Devil May Cry. А якщо ви поціновувач прислухатися до всього, що вам кажуть персонажі, вмієте бути уважним, то гру можна пройти навіть і без інтерфейсу. Єдине, чим піднасрали бубіки, це захистом гри від піратства. Загалом вони відключили сервер, до якого звертається гра, щоб підтвердити ліцензію. Якщо ви граєте через Ubisoft Connect або Steam, то гра буде у вас фрізити кожну хвилину-дві. Тому тут або качати патч з Nexus, або купувати гру на GOG.com, де цей захист вирізали.